Людям з розсіяним склерозом дійсно може бути непросто знаходитись проміж інших людей, особливо, якщо вони були сором'язливими ще до того, як захворіли. Ось що можна зробити для того, щоб зменшити свою сором'язливість. Перше. Зрозуміти, що і чому з вами відбувається. Чим краще ви будете розуміти свою хворобу, тим важче думкам інших людей буде повпливати на ваше ставлення до самого себе. Розсіяний склероз – це захворювання, яке ви не заслужили. В тих симптомах, які ви відчуваєте, немає вашої провини. Відносьтесь до себе так, як до людини, яка заслуговує на гідне ставлення і відповідну поведінку. Друге. Фокусуйтесь на тих людях, які вас підтримують. Завжди можна знайти інших людей, які з поблажливістю, розумінням і підтримкою ставляться до вас. Це можуть бути ваші близькі, ваші друзі, але інколи таку підтримку можна знайти в зовсім неочікуваних місцях. Також буде корисним пошукати групу підтримки інших людей з розсіяним склерозом онлайн або у себе в місті. Робіть те, що вас радує. Якщо ви зможете зосередитись на приємних активностях, вам вдасться насолоджуватись життям, навіть якщо ви знаходитесь в оточенні інших людей. Приймайте себе таким, який ви є. Пам'ятайте, що ви є унікальною та цінною особистістю, незалежно від вашого стану здоров'я. Також допомогти подолати сором'язливість може метод, який називається «роби протилежне». Якщо ваша сором'язливість говорить вам «сиди дома, не ходи на ту вечірку», зробіть протилежне, підіть туди. Таким чином ви зміцните свою самооцінку та послабите сором'язливість. Якщо ж вам не вдається подолати сором'язливість самостійно, гарною ідеєю буде звернутися до психолога або психотерапевта.